Насамперед, знаєте, такі непередбачувані гості приїжджають до Британії, прокоментував включно і Валерій Федорович Залужний. Почну із того, те, що Королівський театр опери цього разу опинився у центрі скандалу. Після того, як на його сцені знову виступатиме російська сопрано Анна Нетребко. Український посол у Великій Британії Валерій Залужний рішуче засудив це рішення, назвавши його актом зради. Про це пише видання Daily Mail. За словами дипломата, виступ Нетребко на сцені Ковент Гарден – це своєрідне випробування від президента Росії Путіна для Великої Британії, одного із найбільш відданих союзників Україні. Голос цієї співачки десятиліттями прикривав дії диктатора, а зараз його звучання заглушить реальні крики українських дітей і матерів, які щодня гинуть від війни, зазначив Залужний. Посол підкреслив, що мистецтво не повинно слугувати ширмою для приховування злочинів. Чи дозволимо ми Путіну використовувати оперну сцену, щоб ігнорувати смерті і руйнування в Україні? Запитав Залужний. Анна Нетребко неодноразово зустрічалася з Путіним і отримувала державні нагороди в Росії. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну співачка дистанціювалася від дій Кремля, відмовилася від російського громадянства, проте не критикувала президента особисто. Цього року Нетребко повертається на сцену Королівського театру опери після шестирічної перерви, відкриваючи сезон виконанням опери Джакомо Пуччіні «Тоска». Керівництво театру заявило, що рішення було ухвалено ретельно, враховуючи репутацію артистки та культурний контекст, і наголосило, що театр завжди підтримував Україну у своїй позиції. Проте українські громадські організації та активісти, включно із послом Залужним, висловили рішуче незадоволення та закликали до усвідомлення політичного контексту виступу. Вони нагадали, що Велика Британія від початку вторгнення Росії активно підтримує Україну, і виступ співачки із минулою підтримкою Путіна суперечить цим принципам. Залужний підкреслив, що ситуація не є просто культурним заходом. Реальна трагедія відбувається сьогодні не на сцені, а в українських містах і селах, у зруйнованих школах і лікарнях, у тиші дитячих голосів, яких уже ніколи не буде. Представники театру та Нетребко наполягають, що артистка несе виняткову мистецьку місію, і всі звинувачення в політичному підтексті є безпідставними. Нагадаємо, що раніше писали також про те, що Анну Нетребко часто пов'язують із Кремлем. У 12-му році вона виступала довіреною особою Путіна на виборах. У 14-му році відвідала окупований Донецьк і передала фінансову підтримку місцевому театру. Її також фотографували із прапором Новоросії. Після початку повномасштабної війни співачка заявила про свій протест проти агресії, але представники культурної спільноти вважають ці заяви недостатнім та суперечливими. Тобто бачимо, що на захист насамперед гідності українців, нашої держави загалом як такої, нашого суспільства, виступає і екс-головнокомандувач Збройних сил України у Великій Британії, це Валерій Федорович Залужний. Ну і знаєте, тут дійсно тема така досить тонка, як на мене, тому що багато хто, до прикладу, да, артистів виїхали, російських артистів, виїхали з Російської Федерації, позбулися громадянства включно, І продовжують виступати в європейських країнах. І це відбувається не лише у Великій Британії, але тут сцена більшого масштабу – це театр, і тому ми розуміємо, чому так все відбувається. Немає, так би мовити, хороших русських, як ми бачимо. Всі вони звідти, і якщо отак от офіційно вони не заявляли про свою позицію щодо війни, то можна зробити висновки, до якої сторони себе представляє і відносить Анна Нетребко, та, яка мала б виступати у Великій Британії. І тому, звісно, засудження і з'являються. Далі ми з вами проговоримо і про те, що відбувається і в Європі, але про це трішки згодом будемо говорити. Хочу вам нагадати щодо того, як необхідно допомагати українському війську. Ну, до речі, дорогі глядачі, хочеться ще у вас запитати, що ви думаєте із приводу тих артистів, це не лише говоримо за співаків, давайте говорити і за акторів, які жили в Російській Федерації тривалий термін, які підтримували початкову збройну агресію Росії з 2014 року, ну а потім виїхали і позбулися громадянства. Включно, чи пустили б ви їх до нас в Україну з концертами, чи ні, і чи відвідали ви такий захід мистецький чи ні, також цікаво дізнатися вашу думку. А в той же час керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко дописав, що Сили оборони активізували атаки по території Росії і серйозних ударів зазнає нафтопереробна промисловість ворога. Є інформація, що понад 24% російських НПЗ було виведено із ладу. Він зазначив, Петро Андрющенко, про це все в себе на сторінці і включно розповів і 24 каналу, що цей відсоток, ймовірно, зростатиме. Україна має можливість завдавати більше ударів по нафтопереробних заводах, які спеціалізуються на бензині, адже вони ближче до українського кордону. Дизельні ж заводи ворога функціонують дещо краще. Але з бензином просто чудова ситуація, далі буде гірше. Недарма росіяни заборонили експорт ще у липні 25-го року, адже була загроза, що зникне бензин, і так сталося вже через місяць, сказав він. Петро Андрющенко зауважив, що росіянам ніде взяти бензин. Через це ситуація на тимчасово окупованих територіях також дуже складна. У Луганську паливо з'являється лише на початку дня та скоро зникає. Там кілометрові черги, а бензин видають лише по 20 літрів та й те по талонах. На окупованих частинах Запорізької області паливо зникає систематично. Найгірша ситуація в Бердянську та Мелітополі. Керівник Центру вивчення окупації припустив, що найближчим часом там, як у Луганську, ситуація стане критичною. У Криму паливо видають здебільшого по талонах, але вони вирулюють. Зараз багато туди їде бензовозів через Маріуполь. Росіяни найперше рятуватимуть Крим, підкреслив він.
За словами Андрющенка, паливна криза дійшла й до Донецької області. У Горлівці бензину вже немає, у Макіївці починає зникати. У Маріуполі на одній із найкращих заправок також тимчасово зник бензин. Ще тиждень-два і паливо закінчиться по всіх окупованих територіях, наголосив він. І це й не дивно, адже у Приморському краї Росії з паливом проблеми вже давно. Росіяни намагатимуться розв'язувати цю ситуацію спочатку на власних територіях, а окуповані, імовірно, залишаться із нічим. Ідеться в повідомленні від Петра Андрющенка. В той же час кіберкорпус ГУР заблокував паливні картки на Росії та поклав десятки ворожих онлайн-ресурсів. Про це повідомляють джерела 24 каналу в розвідці. Об'єктами DDoS-атаки стала платформа «Передові платіжні системи», яка відповідає за сервери Ростелеком та Лукойл. Загалом завдано збитків у сумі 1-3 мільярдів доларів. Тоді ж кіберфахівці ударили по інформаційно-комунікаційній інфраструктурі оператора телепослуг «Ккорп», чим вивели із ладу понад 700 комутаторів і 13 серверів із двох дата-центрах компанії. Ккорп – це не дарма став ціллю хакерів. Він обслуговував російську оборонну компанію «Концерн Калашнікова», повідомляють зараз у ЗМІ.